Доброго дня, друзі! Сьогодні вам показую таке чудове небо. Ви знаєте, я люблю, коли на небі сонце. Такий прекрасний краєвид. Трохи нам заважає пан, який косить траву, але це не страшно. Буде пахнути скошеною травою. Сьогодні втекла за місто показувати новозбудовані котеджі у е, селі ПАЛАНКИ. Це недалеко від Солук, може ви краще знаєте Солуки. В моїх стрімах ви бачили вже, мабуть, об'єкти. Ось, наприклад, цей котедж в соснах, який ми теж продаємо. Так? Зараз до нього підійдемо. Це готовий збудований котедж з ремонтом. Він продається на три кімнати, кухня, студія, сто двадцять метрів квадратних, шість сотиків землі. Він також продається, ви бачили його в інших випусках, і ми до нього зараз ще підійдемо, поговоримо про нього. Село Солуків досить розвинене село, є школа, дитячий садок, але фішкою цього села є ось такі сосни, тобто воно в оточенні соснового лісу. В цьому селі також є своє озеро, чисте, красиве, в ньому можна купатися. Ми плавали на сапах в свій час. Ну, ці сосни, вони, вони фантастичні. Ну, просто... І там далі сосновий ліс, тобто це не є далеко, можна ходити гуляти. До наших новозбудованих котеджів, про які ми сьогодні будемо розмовляти, вести мову і будемо робити огляд, веде частково асфальтована дорога, а частково така ґрунтова, але вона вкатана, підсипана, дуже зручна дорога. З часом, я думаю, асфальт дотягнуть і до будинків. Наразі ось така вона у нас. Але перевагою цієї вулиці, цього села є те, що тут вже є світло сучасне. Так, от бачите, ці стовпи, це є нові стовпи, нові кабеля, є хороша потужність світла, і навіть якщо у вас буде все на світлі в будинку, мережа це витримає. На вулиці немає ще поки що газу, проте вже подані документи і до кінця літа сюди дотягнуть газову трубу з паралельної вулиці, тому забудовники цих двох котеджів, які ми сьогодні будемо оглядати, вони підготували котеджі до підключення газу. Газова труба заведена в котедж і виведена назовні на лічильник для встановлення зовнішнього лічильника на газ. Але, як я сказала, потужність електромережі дозволяє опалювати, готувати все, використовуючи електрику. Тут достатньо нова вулиця, але люди вже живуть. Ось цих два котеджі – це теж забудовників тих, але ці котеджі вже продані і люди з задоволенням живуть тут.
Така дуже сучасна вуличка, тут всі досить молоді люди мешкають. Вулиця Роксолани, один. Ось цей котедж, там дорога до того, що ми продаємо вже готового з ремонтом. Ви теж можете звернутися стосовно нього, переглянути мої старіші пости, він є там. І, звичайно, прийти на огляд. Але зараз ми йдемо до котеджів, які новозбудовані. Вони є в нульовому циклі, в них треба робити ремонт, можна робити ремонт. Ви можете його робити під себе, як ви забажаєте, в своїх улюблених кольорах. Ось. Ось цих два котеджі. Один ближче до дороги, один далі. Але до нього вже веде бруківочка. До речі, впорядковані подвір'я, в котеджах всюди є бруківка. Так? Цих два котеджі мають площу сто двадцять метрів і власні ділянки шість сотиків. Тобто вони окремо стоячі, не спарені, окремо стоячі два котеджі з ділянками по шість сотих зими, землі. Впорядковані з газончиками і з бруківочкою. Зараз будемо заходити.